Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, що об'єднує людей у суспільні групи. Давай поміркуємо, що об'єднує людей? А що об'єднує учнів та учениць твого класу? А товариство мисливців або захисту тварин? Як ти вважаєш? Робота з підручником. Сторінки тридцять п'ята і тридцять шоста. З давніх часів людина живе серед інших людей. Люди живуть групами, щоб допомагати одне одному. Вони разом працюють, розв'язують спільні проблеми, святкують і розважаються. Найпершою спільнотою, у якій опиняється людина після народження, є сім'я. Вона об'єднує рідних і близьких між собою людей, які живуть під одним дахом, піклуються одне про одного. У сім'ї зростають і виховуються діти. Батьки й дорослі члени сім'ї забезпечують сім'ю житлом, харчуванням, одягом, створюють умови для отримання дітьми освіти, медичної допомоги. Відчуття єдності з родиною допомагає людині впоратися із життєвими проблемами, досягнути бажаної мрії. Кожна людина може одночасно належати до різних спільнот – сім'ї, шкільного класу, клубу за інтересами, жителів свого населеного пункту. У групи люди об'єднуються за професією – фермери, модельєри, журналісти та багато інших. Яка найперша спільнота, в якій опиняється людина після народження? До яких спільнот може одночасно належати людина? За яким принципом люди об'єднуються в суспільні групи? Які суспільні групи дорослих людей зображено? Що об'єднує людей у кожній з них? Роздивись і поміркуй. Назви професії, у яких люди навчають дітей, це дбають про здоров'я людей, несуть відповідальність за мир та безпеку.
Давай поміркуємо. Професії лікаря, рятувальника, поліцейського, пожежника називають суспільно значущими. Чому, на вашу думку, вони заслуговують на велику пошану? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями. Суспільство – це група людей, які об'єднані спільними умовами життя, відносинами, інтересами та спільною метою. Як ти вважаєш, чи є твій клас спільнотою? Які у вас спільні інтереси? Який успіх мав твій клас у спільних зусиллях? Робота з підручником, тридцять сьома сторінка. Суспільством називають усіх людей, які живуть в одній країні. Адже всі зацікавлені в отриманні освіти, цікавої роботи, порядку навколо, усі хочуть жити без страху перед злочинцями. Суспільство – це також усі люди, які живуть на землі. Саме в суспільстві створюється все необхідне для людини – будинки й одяг, інструменти та книжки, музика й вірші тощо. Усі люди зацікавлені у збереженні досягнень людського суспільства. Рідна мова, схожість у способі життя об'єднують людей у народ, що є також частиною суспільства. В усьому світі людство налічує чотири тисячі різних народів. В Україні проживають численні представники п'ятнадцяти етнічних спільнот, тобто народів. Серед них українці, молдавани, болгари, угорці, румуни, поляки, татари та інші. Що спільного у значенні слів «спільнота» та «суспільство»? Робота в зошитах з друкованою основою, шістнадцята сторінка. Завдання номер один. Познач знаком плюс істинні твердження. Отже, уважно прочитай, і якщо це істина, постав плюс. Суспільство складається з людей, які мають спільні інтереси. Ми живемо в людському суспільстві, а тому повинні поважати інтереси одне одного. Суспільство – це люди зі спільними турботами, проблемами, що розв'язуються спільно, разом.
Завдання номер два. Прочитай слова та виконай завдання. Уважно прочитай всі слова. Перше. Випиши лише ті, яких ти не знаєш. Відшукай у додаткових джерелах інформації пояснення до цих слів та запиши. Наприклад, гільдія – це об'єднання взаємодопомоги, політичні, торговельні або релігійні. Коаліція – це об'єднання спільнот для досягнення спільної мети. Друге. Випиши кілька слів, які мають спільне значення. Коаліція, союз, спілка, ліга, об'єднання. Або гільдія, товариство, компанія, братство. Третє. Чи є слова, які мають різне значення? Запиши їх. Завдання номер три. Виконай самостійно. З давніх часів люди зрозуміли, що разом вони стають сильнішими. З народження і протягом свого життя людина належить різним спільнотам. Така належність дає почуття захищеності, впевненості, допомагає розвиватися. Суспільством можна називати людей, які водночас належать до різних спільнот, але мають спільну культуру, територію, а також інтереси та цілі. А чи знаєш ти, за межами Європи українська мова має напівофіційний статус у Сполучених Штатах Америки, зокрема в окрузі Кук штату Іллінойс. До складу цього округу входить місто Чикаго разом з передмістями. Спільнота округу обрала українську мову, оскільки вона там найуживаніша. Додому повторити тему на сторінках від тридцять п'ятої до тридцять сьомої та виконати самостійно четверту вправу у зошиті на сімнадцятій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!